Що він думав про вас сьогодні? Колись хтось із тарологів сказав, що це, не пам'ятаю дослівно, ну сенс такий, що одне з найнеправильних розкладів, неправильних запитань, що найбрехливіших розкладів, можна так сказати, бо людина могла ж про вас і не думати. А чи ж так? Подумайте самі, чи ми завжди думаємо, 20 годин 7 днів на тиждень про ту людину, яка для нас важлива. Але ж це не так. Ми не можемо думати одночасно про всіх важливих нам людей. Про чоловіка, про дитину, про дітей, тим більше, якщо їх декілька, про батьків, про себе. Ми не можемо весь час тримати кожну секунду думку про всіх людей одночасно. А отже, бувають такі хвилини і такі дні, будьмо чесні, коли ми не думаємо навіть про найважливіших. Ну, не було часу. Ну, щось сталося, що забрало нашу увагу, чи ще з якоїсь причини. І все ж я збираюся, розсипалися карти, як завжди, повернуся за хвилину. Зібрала свої карти, можу продовжувати. І все ж я збираюся зробити такий розклад, що він думав про вас сьогодні. Ну, а хто він, ви вже визначитесь саме, чи ваш чоловік, чи ваш коханий, чи, можливо, ваш коханець. Ну, у кожної з нас свої якісь моменти в житті. Але перш ніж задати запитання, що він думав про вас сьогодні, ми все-таки спитаємо у Таро, чи він взагалі щось про вас думав. І якщо вже Таро покажуть, що так, дійсно, роздуми про вас були, тоді вже будемо запитувати, які саме. Так буде чесно і справедливо, і розклад вийде хоч якийсь, і ніхто вас дурити не буде, ніхто не буде притягувати за вуха, що насправді у людини голова була зайнята, ну, наприклад, якимось бізнес-проектом, а ми тут будемо розповідати, що він тут весь час думав про вас. Для початку поглянемо, хто ви, в яких ви енергіях, які у вас настрої, чим ви, так би мовити, дихаєте в нинішній момент життя. І, імовірно, ви з тих жіночок чи дівчаток, з якими дуже приємно спілкуватися. Бо ви щирі, бо ви відкриті, ви не приховуєте своїх почуттів. В той же час ви якось інтуїтивно відчуваєте почуття, емоції інших. І ви, підбираєте стиль своєї поведінки, щоб якось не образити людину, щоб не дошкулити ще більше, якщо в людини щось не гаразд саме з настроєм. Ви емпатична людина, ви відкриті і до власних почуттів, і до почуттів інших. І, можна сказати, що якщо хтось вам симпатичний, якщо ви комусь симпатизуєте, то ви віддаєтеся цьому почуттю. Ви, можливо, навіть не дуже й приховуєте це почуття. Людина, якщо ви її полюбите, якщо ви їй симпатизуєте, швидше за все це помітить.
Ви м'які, ви сердечні, ви та людина, біля якої кожному добре, кожному тепло. Швидше за все, ви для кожного знайдете добре слово, слова підтримки. Ви відчуваєте, коли людині потрібні ці слова, коли людині потрібно, щоб ви просто побули поряд. Іноді нам потрібно не слова, нам потрібно, щоб хтось був поряд, просто чиясь присутність. І ви добре це відчуваєте, ви зчитуєте це якоюсь інтуїцією. Ви знаєте, що людині потрібно в даний момент, і ви це даєте. О, чарівне комбо. Емоційна відкритість, емоційна чутливість і велика логіка. Ви людина, яка має дуже сильні розумові здібності, яка розуміє, яка знає, яка може прорахувати, яка може все вирішити. І це дійсно чарівне комбо. Ви відчуваєте, що людині потрібно, і ви можете логічно осмислити, як це дати. Або ви відчуваєте, що потрібно вам, і ви можете логічно осмислити, як це отримати. Можливо, якби не було першої карти, ви були б холодною такою особистістю, яка йде по головах. А так, в цьому чудесному поєднанні ви не лише розумієте, чого і як досягти, а ви відчуваєте, де треба досягати, де, можливо, треба продавити, іноді це також потрібно, а де треба м'яко, де треба ніжно. І це чудове поєднання – логіка і емпатичність. А ще, ймовірно, вас можна назвати гуру або вчителем. Напевно, ви маєте якісь внутрішні знання або знання, які ви здобули на протязі свого життя. Ви щось десь вивчили, щось десь завдяки своєму розуму осягнули, зробили якісь висновки, щось відчули, здогадалися своїм внутрішнім не голосом, внутрішнім сенсом считали інформацію, бо у вас також є і емпатія. Ви це все переопрацювали, ви це все якось зрозуміли, довели до логічних якихось висновків, і вам нині вже є чим поділитися з іншими людьми. І, можливо, ви навіть самі того не помічаєте, як ви даєте поради, як люди звертаються до вас за порадою, як люди з задоволенням вислухають ваші слова, бо у ваших словах є мудрість, у ваших словах є правда. Не просто так ото сказали, що перше в голову прийшло, а ви дійсно, якщо ви щось радите, то ви радите щось корисне, щось, що вже було зважене, що вже було обдумане, що вже було якось відчуте. Відчуте або через інтуїцію, або зважене завдяки вашому розуму.
Ваш обранець той чоловік, про якого мають нам Таро розповісти, чи думав він про вас щось сьогодні, чи ні, швидше за все людина досить урівноважена. Вміє тримати емоції під контролем, вміє йти своїм шляхом, якщо він намітив, що йому потрібно ось це, він здатний до того дойти, тому що він здатний підлаштуватися під ситуацію, він здатний взяти все від ситуації, він здатний не піддаватися якимось емоціям, не піддаватися на якісь провокації. Він в той же час здатний, не знаю, як правильно підібрати слова, ну, соєдинить різне. Він здатний і тримати і емоції, і розум, він здатний і силу, де треба примінити, і в той же час і стримати силу. Тобто він такий собі алхімік, але не в казковому світі, а в нашому цьому звичайному світі, в фізичному світі. Людина, яка не піддається емоціям, людина, яка знає, як себе тримати під контролем, людина, яка врівноважена, і людина, яка може змішати багато компонентів для того, щоб з цих компонентів отримати гідний результат. І, імовірно, він юний душею, він відкритий до нових знань, він харизматичний, він може загорітися будь-якою ідеєю, бо вона його надихає, бо вона його запалює. І швидше за все, загорівшись цією ідеєю, він не кидає так, що ай, ладно, там щось зацікавило на хвилинку, ну і Бог з ним. Він намагається чогось досягти, знайти якусь інформацію, щось зробити, розпочати, робити, ну, цю ідею, втілювати в життя. І, імовірно, він харизматична особистість. Біля нього якось так приємно знаходитися, але якщо біля вас приємно знаходитися, бо ви емпатичні, ви чуттєві, ви ніжні, ви емоційні, то біля нього приємно знаходитися, ну, як біля вогню. Бо він запалює, він надихає, він запалює своєю харизмою, він цікавить своєю харизмою. Тобто ви обоє, швидше за все, цікаві людям, але цікаві, приємні трішки по-іншому. Ви емоцією, емоційністю, ніжністю, теплотою, а він вогнем та харизмою. Але в той же час він немов трішки холоднуватий. Можливо, щось так відбулося в його житті, сталося в його житті, що він тримає емоції під контролем. Можливо, те, що він отакий урівноважений, він не просто урівноважений, а занадто урівноважений. І він не допускає надміру своїх емоцій, він не допускає, щоб емоції ним керували. От сперва все зважуємо, чи воно потрібно, чи не потрібно, як то треба зробити, а емоціям краще не піддаватися, краще емоції тримати під контролем.
Або ж, можливо, зараз чомусь він трішки почувається одиноким. Ну, можливо, ви дійсно там десь на різних кутках міста, країни чи взагалі земної кулі. Чи може бути так, що між вами щось сталося і йому якось так сумно чи одиноко, чи просто людина втомилася. Буває і так. Ми, буває, навіть в стосунках почуваємося змученими, одинокими, тому що ми просто втомилися. Іноді стосунки з іншими людьми, робота накладає свій відбиток навіть на наші романтичні стосунки. А ось, ймовірно, і причина його дещо якоїсь холодності, закритості і самотності. Бо щось у вас у стосунках нині недобре. У вас, немов, є якась холодність у стосунках, ви чомусь не чуєте один одного. Або хтось один із вас хоче тут править балом, бути головним у стосунках, або кожен із вас тягне ковдру ваших стосунків на свій бік, що хочеться бути головним, хочеться, щоб було вам, щоб було по-вашому, а йому, щоб було так, як він сказав. І у вас є отака дисгармонія в стосунках, коли порушені межі, порушені якісь взаємогармонія, коли хочеться, щоб кожному хочеться, щоб було саме по його, а іншого чомусь не хочеться слухати. І в той же час між вами є і романтика, між вами є і любов, закоханість, якась емоційна близькість. Але швидше за все ви все-таки обоє тримаєте свої емоції під контролем. Так, ви любите, так, ви один одному потрібні, але, можливо, ну я знаю, на людях не надто показуєте ці емоції. Чи коли ви вважаєте, що емоції зараз не на часі, ви їх дещо стримуєте. Тобто романтика є, кохання є, чудове відношення один до одного є, але ви вмієте керувати цими емоціями і ви знаєте, що є час для роботи, для стосунків з друзями, для стосунків з рідними, для того, щоб вийти кудись у світ, а є час лише для вас двох. І от ви і приберігаєте свої емоції, романтичні оці емоції кохання, саме для часу, коли ви лише вдвох.
А ще схоже на те, що якісь проблеми, якісь не надто красиві ситуації, які були між вами, ну, десь якісь непорозуміння, десь, може, як нам показала перевернута карта, перевернутий імператор, як нам показав, що ви тиснули один на одного, що я хочу бути головним, вони, ці ситуації відходять у минуле. Ви зараз в стані відновлення своїх стосунків. Можливо, там сварка у вас якась відбулася, можливо, конфлікт якийсь стався. І зараз ви починаєте виходити з цього стану, ви повертаєте собі більш-менш нормальні стосунки, виходите зі стану чи конфлікту, чи якоїсь важкості в ваших стосунках, чи якихось проблем, які заважали вам нормально бути в цих стосунках. Можливо, дійсно, ви починаєте прислухатися один до одного, перестаєте тягнути ту ковдру кожен на свій бік, хоча всередині може залишатися ще бажання, що та ні, має бути так, як я хочу, чому я маю слухатись його, чи чому я маю дослухатися до неї. Але зовні ви вже швидше за все навчилися, навчаєтеся прислухатися один до одного і трішки стримувати оце небажання дослухатися до своєї коханої людини, стримувати бажання бути лише єдиним головним у цих стосунках. І починаєте знаходити спільну мову у своїх стосунках, знаходити компроміси, знаходити баланс в своїх стосунках. І таки сьогодні він про вас думав. Але, на жаль, думав не в романтичному плані, а думав про ті негаразди, які все-таки між вами відбувалися. Швидше за все, все-таки відбувалися, бо схоже на те, що ну таки дійсно ви йдете до примирення, до якоїсь взаємної, ну якщо не гармонії, то хоча б до рівніших таких стосунків. І він згадував, які там були стосунки, що там між вами виникало, як ви, можливо, примирилися, або планував, як з вами примиритися. Тобто все-таки думав. От в даному варіанті, як я сказала на початку відео, що він міг і не думати, але ваш обранець таки про вас думав. А зараз подивимося більш конкретніше, що ж саме він про вас думав і до чого це може призвести ці його роздуми. І швидше за все він роздумував, планував, як покращити ваші стосунки, бо якщо ви все-таки виходите зі стану якихось конфліктів, якихось негараздів, і його це непокоїть, він думав, які зусилля прикласти, що б зробити, як краще побудувати ці стосунки. Можливо, планував свої наступні дії для того, щоб стосунки повернулися до гармонії, або якщо не надто було гармонійно, бо буває так, що стосунки від самого початку складаються не надто гармонійними, наче люди й кохають один одного, але взаємопорозуміння їм дещо не вистачає.
То швидше за все ваш обранець це все, ну, розуміє, не розуміє, ну принаймні обдумував, що йому зробити, щоб між вами було все гаразд, щоб до вашої пари прийшла рівновага, прийшла взаємність, прийшли спокійні стосунки, гармонійні стосунки. І, ймовірно, він розуміє, що між вами таки відбувається те, що кожному хочеться бути головним і що це не окей, тому що він роздумовував про те, що баланс у вашій парі порушений, що гармонія в вашій парі порушена. Імовірно, роздумав про те, що хтось із вас вкладається в ці стосунки, а хтось сприймає стосунки як належне. Ну, зазвичай, коли ми в стадії якогось конфлікту, нам видається, що це саме нас образили. Тож, швидше за все, і ваш обранець вважає, що ви не надто справедливі до нього, і це, напевно, його непокоїть. Але, як нам і показала попередня карта, хоча він і вважає, що в стосунках не все гаразд, він все-таки планує, як їх залагодити, ці стосунки. Хоча з іншого плану, з іншого боку, якщо він думає про те, що ж зробити, щоб покращити ці стосунки, можливо, він розуміє, що він чогось вам не додає, якогось кохання, якоїсь романтики, якоїсь підтримки. Бо карти, які описували його, показують, що він все-таки урівноважений і дещо холодний. І, можливо, він розуміє, що романтики, емоцій вам не вистачає. І саме про це він роздумав, що він не додає вам в романтичному плані. Ні, швидше за все, він сприймає цю ситуацію, що немає гармонії, немає балансу між вами, як так сталося, так склалися обставини, так розпорядилася доля, що ні вашої вини в цьому немає, ні його вини в цьому немає. Ну, отак зійшлися зірки, от доля була до вас повернута не тим боком. Ну, можливо, дійсно, щось там сталося між вами, де ви обоє були невинні. І от йому, імовірно, зараз думається, що ну, не можна було цього якось уникнути, бо так на долі написано, чи так обставини склалися, чи якась ситуація не так склалася, щось там втрутилося, зорі втрутилися, який там Меркурій, Уран, ретроградний Уран був, чи Меркурій, неважливо. Ще там щось там сталося не так, чи хтось усунув носа до вашої пари, чи на роботі там щось так склалося, або в бізнесі, що відобразилося на ваших стосунках. Тобто він розуміє, що між вами зараз не все гаразд, що треба прикласти зусилля для того, щоб повернути гармонію до вашої пари. І в той же час він вважає, що так склалося, ніхто з вас не винний, що між вами не все гаразд. Але Добре, нехай винна й доля, добре, що він розуміє, що треба все-таки прикладати зусилля і повертати гармонію у ваші стосунки. Це вже великий плюс. І, по суті, ваша ситуація така, що там у вас сталося, чи конфлікт, чи суперечка, чи просто якась холодність, його хвилює. Але він немов або вдає, що все гаразд, бо він трішки боїться наслідків, він трішки, можливо, не готовий приймати рішення. Так, він вже роздумує, що там робити, але, можливо, через те, що ще не вирішив, що саме, як саме покращити ваші стосунки, він і намагається зробити вигляд, та нічого тут не сталося. Або ж він боїться, що його рішення, поки що не оформилося повністю, як то все зробити, і щоб хуже не було. Тому також якось і обдумує, але вам, можливо, не зовсім показує, що він за те хвилюється, щоб, можливо, не погіршити ситуацію, щоб не нагадати про якийсь конфлікт, про якусь суперечку чи якийсь негаразд між вами. Він почувається розгубленим, його хвилює ця ситуація, і він трішки не зовсім знає, як йому тут діяти в цій ситуації. Він розуміє, що треба покращувати стосунки, але поки що не знає, як. А ще схоже на те, що зараз він ніби заплутався у власних почуттях. Кохаю, не кохаю, ображений, не ображений, потрібно, не потрібно. І він лише, ще зовсім недавно був зовсім заплутаний, можливо, навіть вважав, що не кохає, що ваші стосунки – це йому ярмо на шиї, що він попав в якусь пастку, в якийсь глухий кут, і на що воно йому взагалі то все треба. Коли ми ображені, щось таке дуже часто бринить у нашій душі, і наші негативні емоції лише підсилюють подібні думки. Але зараз, швидше за все, він трішки заспокоюється, він оговтується і виходить з цього стану, що ой, куди я втрапив, ой, у мене тут все пропало, вона мене тут зв'язала по руках і ногах, а він починає оговтуватися, починає розуміти, що та ніяка це не пастка, це лише він сам себе накрутив, а насправді щось таке в душі до вас є. Але, швидше за все, все-таки ця некрасива ситуація, яка між вами відбулася, ще впливає на його почуття, на хаос в його душі. Він тільки розуміє, що це не пастка, що нема там нічого такого поганого, але ще не усвідомлює, що є кохання в його душі чи немає.
І йому хочеться від вас поглядів обожання. Йому хочеться бути для вас чудовим, класним, єдиним, неймовірним і так далі. Якщо, ну, на цій карті тут стюардеси і пілот, якщо вже ж не командиром літака, то принаймні красивим, крутим пілотом, щоб ви ним надихалися, щоб ви ним захоплювалися. Бо, можливо, під час сварки ви там йому щось гарного сказали, всі ми не підбираємо слова, коли сваримося. Напевно, він теж вам чогось там наговорив красивого. І нині йому хочеться побачити захоплення в ваших очах, побачити, як ви ним надихаєтеся, зрозуміти, що ви його кохаєте, що він потрібний, що він для вас єдиний, що він для вас крутий, що він для вас класний, що він для вас, ну, ледь не сонце, ледь не світло в кінці тунеля. Ну, тут про Бога, ледь не Бог, то, мабуть, буде занадто круто сказано, але він хоче розуміти, усвідомлювати, отримати підтвердження від вас, що ви його кохаєте, що він для вас класний. І стосовно того, щоб повернути нормальні стосунки до вашої пари, він буде намагатися позбавитися оцього хаосу, що стався в вашому житті. Тримати баланс, тримати свої якісь негативні емоції під контролем, дослухатися до вас, враховувати всі за і проти, йти на якісь компроміси. Він збирається і буде, швидше за все, повертати гармонію до вашої пари, приміняти своє внутрішнє чуття, якийсь свій розум, можливо, досвід. Ну, якщо ви не перший день разом, напевно, вже щось між вами було, і він знає, як з вами говорити, як повертати взаємність у стосунки, як повертати гармонію в стосунки. І саме це він і буде робити. Він не просто чекатиме, коли до ваших очей повернеться захоплений погляд на його персону, а він намагатиметься повернути цей погляд до вас сам. Щось робитиме для цього. Буде робити якісь дії, щоб ви знову дивилися на нього як на єдиного, як на коханого, як на класного, як на крутого. Бо швидше за все він переосмислить, що ж справді для нього добре. Чи добре бути головним у стосунках і продавить під свої рішення свою кохану людину, щоб було лише так, як йому то бачиться, так, як йому то хочеться, чи насправді в стосунках добре, коли щасливі обоє.
Він це буде переосмислювати, він це зрозуміє, що не варто бути егоїстом у стосунках, що не варто, щоб було лише класно, щоб було класно лише для нього. Він буде намагатися зробити, щоб ви відчули, що він не егоїст, що він не тягне ту саму ковдру, вже 15-й раз за сьогодні кажу, на себе, що його цікавлять і ваші почуття, що він хвилюється і про вас, що він готовий поділитися своїм душевним теплом із вами, не закриватися в собі, не бути повністю егоїстом, не лише насолоджуватися в цих стосунках, а старатися, щоб ви також отримували щастя, радість, натхнення, насолоду від цих стосунків, щоб вам у цих стосунках також було по кайфу, також було чудово, щоб ви відчували його кохання, щоб ви відчували його взаємність. І наостанок порада для вас: якщо вам важливі ці стосунки, не очікуйте просто, коли воно все налагодиться само собою. От ви там, можливо, думаєте, що ви для цих стосунків зробили все, що могли, тепер хай він сам крутиться, як хоче, ви сюди вклалися, і вам залишається лише очікувати результатів. Ні, не робіть цього. Якщо вам ці стосунки важливі, якщо вам ці стосунки потрібні, то потрібно вкладатися і надалі. Хочете примиритися, хочете, щоб вірніше не так, хочете примирення, хочете гармонії, ви також йдіть на примирення. Не чекайте, поки він сам прийде. А раптом щось переб'є, а раптом він там не наважиться, а раптом він не зрозуміє, як саме з вами примиритися, а раптом він прийме рішення, яке вроді й позитивне, але не зовсім відповідає вашим очікуванням. Тому не чекайте постійно, не вважайте, що ви вже все зробили і вам залишається лише чекати, хай він іде, хай він іде мириться, хай він усе вирішує. Ви також учасник цих стосунків. Ви також, якщо вам потрібні ці стосунки, ви також в цих стосунках, тому варто і самі підійти до нього. Якщо ви й досі ображаєтеся, ну, можете просто підійти і запитати, а ти не хочеш вибачитися? Навіть якщо винні душі ви, а не він, ну і що? Ми жінки, ми можемо собі це дозволити, наїхати на нього і сказати, слухай, ти мене образив, може будеш вибачатися. А там уже, якщо йому, як показують карти, ці стосунки все-таки важливі, він ще згрузиться через те, що у вас там негаразди в цих стосунках, він знайде слова вибачення. А не знайде слова, обніме, пригорне і зрозуміє, що все може бути добре, треба тільки правий, не правий, жінка правіша. Ну так, ми вже жінки влаштовані, що нам потрібно бути правими. Нам потрібно, щоб перед нами вибачалися.
І якщо чоловік це визнає, навіть якщо він невинний, тоді в стосунках буде гармонія. Але ж, як я вже сказала, не чекайте весь час, бо або він може зануритися в свої роздуми, в свої планування і так до дії не дійде, так і зависне в тих роздумах, або ж прийме не зовсім вірне рішення. І замість того, щоб помиритися, ще наламає більших дров. Тому вам важливі ці стосунки. Ви кохаєте цього чоловіка. Він потрібний вам. Підійдіть самі. Не соромтеся, не стісняйтеся, не надто ображайтеся. Тим більше, що карти показують, що ця ситуація, який там у вас негатив виявився, чи сварка, чи конфлікт, чи просто якась тимчасова холодність, вона вже відходить в минуле. Тобто вже можна переступити через свою гордість і підійти до нього, ну і, наприклад, спитати: коханий, може сходимо кудись сьогодні ввечері? Наприклад, на прогулянку, або в ресторан, або в галерею яку-небудь, чи в кінотеатр, чи просто з одної кімнати в іншу перейдемо, поспілкуємося, поговоримо, не будемо кожен в окремій кімнаті сидіти, кожен в окремих куточках, кожен в своєму телефоні. А давай прогулянку зробимо по своїй квартирі, по своєму будинку. Було б бажання примиритися, втілити його можна завжди. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, переглядайте інші мої відео, щоб не пропустити оновлення на моєму каналі, натисніть на дзвіночок. А якщо маєте потребу в персональному розкладі, звертайтеся за особистим розкладом до мене.